Добрий день. У мене зараз гарний відвідувач.
Мене сьогодні зустрічає пані Софія. Вона сьогодні мені допоможе розказати біографію про Михайла Дзиндри.
Так, обов'язково. Ну, я знаю, що Святославчик в мене вже вдруге, йому подобається цей музей, і через те він вивчив біографію, і я хочу, щоб він деякі моменти розказав сам. Ти ж знаєш, де Михайло Дзиндра народився, так? Що він є наш земляк. От ти скажи пару слів.
Він народився в селі
Девня.
Девня. Він з 12 років був
Залишився сиротою.
Залишився сиротою. І коли він виріс, він був в Україні, а тоді він переїхав в Америку. Коли він хотів збудувати музей свій в Америці, ну йому найбільше подобалась Україна, бо він там народився. І він переїхав в Україну. Там він збудував свій музей і виставив своїх 808 скульптур, яких він подарував своїй державі. Музей знаходиться в Брюховичах, там, де я живу. Мені дуже подобається його музей. В ньому є багато гарних, цікавих скульптур.
Які тобі, Святославчик, найбільше подобаються скульптури?
Мені найбільше подобаються скульптури.
Ну, які, от ти дивись, ми стоїмо, переляканий солдат, тут дуже гарно, так?
Яка?
Ще святий Василій, ти казав, так?
Так.
Ну.
Людина Чорнобиль.
Ну, ми зараз підійдемо, покажемо, правда, Святославчик? От. А це абстрактні скульптури. Тобі вони також подобаються?
Ну, от всі ті скульптури він перевіз через океан.
Ще що ти знаєш про Михайла Дзиндру?
Що він з Америки плив, віз ці всі скульптури на кораблі через океан.
Так.
Одесі. Вони приїхали в Одесу, а там вже ми розмитнювали. Так що то була дуже цікава історія і дуже важка, знаєш, будівництво музею. Але, на щастя, наш музей існує і в такому прекрасному селищі міського типу, як Брюховичі, де ти живеш. Я думаю, що твоїм учням сподобається цей музей, правда?
Що мій весь клас приїде сюди в той музей Михайла Дзиндри.
Це є печерна людина. Бо Михайло колись працював як скульптор-різьбяр, потім в реалістичному стилі, а пізніше він всі реалістичні скульптури знищив. І він не знав, з чого почати. І тільки в 68-му році почав з печерної людини. І по 90-й зробив от 1000 скульптур. От, бач, печерна людина, в нього якась голова недорозвинута, на руках 7 пальців і ступнів немає. Бач, він жив десь в печері. Тут можна напрягти свою фантазію, підключити і фантазувати, і думати. Ти щось що можеш сказати? Ще скажи, яка тобі подобається. Ти б, може, охарактеризував якусь скульптурку, яку би.
Мені подобається ще от.
Ага, ти знаєш, як вона називається? Там є казка в книжці «Родина». Родина, от десь.
Мені найбільше подобається от скульптура «Родина».
Ну, покажи, що це тато, мама і дитина.
Михайло Дзиндра помер 2006 року. Він похований на Личаківському цвинтарі. Він залишив ці всі скульптури собі на пам'ятку. Подарив всі ці скульптури місту і Україні.